Троїцького, м'яч знову Данила Карачевського, він вже через Ляшка, Ляшко назад на власну половину. Соловей. Ліворуч, Карачевський. Данило Карачевський низом м'яч повертає. Виноградов знову. Виноградов. Ляшко. Ляшко і Карачевський є. Центр. А, і тут Карачевський. Повернення праворуч. Ляшко пробиває. Сідлецький. Сушко. Сушко. І м'яч під правою. Сушко. Буває голкіпер. Добивання Нексуса. Що ж, друзі, продовжується. Ляшко. Відпасовує на Карачевського. Данило повертає. Ляшко. Ляшко ще на передачі. І момент удар. У стіркою Нексуса. Ляшко. Троїцький. Три в два виходять. Зелено-чорні. Ляшко. Перед собою Буряк. І вже Карачевський. Карачевський з лівої. Буряк. Соловей. Соловей центром у боротьбу веде її проти Троїцького. Вів боротьбу Сусь. Тут Сушко і передача на швидкості вже партнер. Момент, друзі, удар, гол. Дружба виходить уперед. двадцять сьома хвилина. Ну, це так, десь не пощастило, якщо конкретно пригадувати один із моментів, зокрема по перерві, шанс Троїцького, коли стійка врятувала голкіпера. Якщо вибігатиме, якщо, точніше, матиме нагоду поновлюватиметься. Розіграє за бокової Карачевський, Соловей, Виноградов.
Ляшко. Виноградов. Виноградов! То Буряк забрав м'яча у Ляшка. Хто це зробив? Це зробив Сідлецький. Зараз уже віч-навіч момент падіння. Підштовхує. Підштовхує зараз, друзі, Владислав Ляшко. Владислава Сідлецького. Фол для Нексуса. Сушко зі штрафного віддає. Пробиває пар. Штомпель за межі поля. Готовий. Дійшов м'яч, прокидав Ляшко, але тут втрата зараз Дружби. Заб'є, друзі, свій другий гол. Сідлецький. два нуль. М'яч у Романа Буряк пробиває. Олександр Виноградов повернеться назад і виконуватиме вкидання.